Щонайменше півсотні потерпілих та більше півсотні мільйонів збитків. Прикарпатські поліцейські повідомили про підозру забудівникам. Власник та директор однієї з будівельних компаній шахрайським способом привласнив понад п'ятдесят мільйонів гривень. Це кошти, які мешканці інвестували в будівництво житла. Правоохоронці зареєстрували одразу декілька кримінальних проваджень. Йдеться про шахрайство в особливо великих розмірах та відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом. Зловмисникам слідчі повідомили про підозру, їх оголошено в міжнародний розшук. Під час досудового розслідування слідчі встановили, що афера здійснювалась посадовими особами будівельної компанії упродовж дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі двадцять першого років. Шахраї укладали з громадянами договори купівлі-продажу житла, яке мали збудувати у зазначений в документах проміжок часу. Для залучення більшої кількості інвесторів зловмисники пропонували низьку вартість житла, різноманітні акції, знижки та навіть подарунки при стовідсотковій оплаті вартості нерухомості. Однак надалі свої зобов'язання щодо вчасної здачі в експлуатацію об'єктів будівництва вони не виконували під різними приводами. Наразі будівництво комплексу житлових будинків не проводиться взагалі. Оплачені квартири громадяни так і не отримали. Слідчі обласної поліції довели причетність шахраїв до вчинення понад шістдесят фактів таких шахрайських дій. Також поліцейські з'ясували, що недобросовісні підприємці отримали від громадян-інвесторів лише з одного із об'єктів щонайменше п'ятдесят мільйонів гривень, а таких об'єктів в Івано-Франківську декілька.